Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті родієм, виробник Італія. Італійські прикраси – це завжди про класику, вишуканість та можливість поєднання з будь-якими іншими прикрасами. Перші в показі стильні срібні сережки з чорним шпінеллю. Діаметр 15 мм, вага 5,2 грам. Англійська застібка, штифт занижений, недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Тут наче одна сторона як піднята, для того, щоб якось надати об'єму сережкам. Вартість сережок 2100 гривень. Лаконічні срібні сережки без каміння з колекції «Геометрія». Розмір поверхні 22 на 15 мм. Вага 6,6 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарно будуть пасувати до будь-якого образу та поєднуватись з іншими прикрасами. Вартість сережок 2100 гривень. Стильний срібний браслет з натуральними культивованими перлами та срібними кульками. Довжина від 17 до 20 сантиметрів. Кульки перлини 5 мм, у нас тут 3 перлини, срібні кульки 4 та 3 мм. Застібка карабін, довжина від 17 до 20 сантиметрів. Вага браслету 5 грам. І ось так буде виглядати на руці. Всі елементи тут закріплені, вони нерухливі.
Вартість браслету 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними культивованими перлами. Розмір поверхні 15 на 11 мм, перлинки 7 мм, вага сережок 4 грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Сережки лаконічні, теж будуть дуже гарно пасувати до будь-якого вашого образу. Вартість сережок 1500 гривень. Ніжний срібний браслет кульки. Загальна довжина 22 сантиметри. Застібка в нас регулюється, тобто на будь-яке зап'ястя. Дуже зручно на подарунок, не потрібно думати, чи підійде, чи ні, завжди підійде. Ось так буде виглядати на руці. Можна поєднувати з іншими браслетами. Розмір кульок 3 мм, вага браслету 3 грами. Вартість браслету 1500 гривень. Срібні сережки, краплинки з кубічним цирконієм. Виглядають дуже цікаво, незвично. Розмір поверхні 20 на 10 мм, кубічний цирконій 1 мм, вага сережок 6,6 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Хто не полюбляє кубічний цирконій, його майже непомітно, але буде гарно виблискувати при штучному або сонячному освітленні, коли на них буде попадати це світло. Вартість сережок 2250 гривень. Срібне кольє з натуральним чорним шпінеллю, довжина 45 см, плюс додаткові ланочки ще 5 см. Вага кольє 8 грам. Роздивимось ближче.
Застібка карабін, шпінель та срібні кульки по 2 мм. Дуже гарно виблискує. Ось ці монетки 6 мм. Гарно, хто має прикраси з шпінеллю, або там, де вона прикрашає якісь сережки, дуже гарно буде пасувати. Або може бути як самостійна прикраса. Вартість кольє 2250 гривень. Стильні срібні сережки з колекції «Геометрія» з кубічним цирконієм. Розмір поверхні 45 на 16 мм. Вага сережок 13,2 грам, тобто такі не маленькі. Ось ця частина нерухлива, а ось ці дві частинки рухливі. Кубічний цирконій 1 мм. Але сережки не легкі, тому вони не будуть дуже сильно гойдатись. Англійська застібка, трішки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!